Українські джерела та аналітики дедалі частіше говорять, що Київ може завдати несподіваного удару по анексованому Криму не в заздалегідь анонсований час і не по очевидних напрямах, а саме тоді, коли ворог найменше чекатиме. У матеріалах Sky News, на який посилаються ЗМІ, наголошують, що українська сторона цінує ефект несподіванки і може скористатися моментом послабленої готовності російських окупантів у Криму.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Така перспектива обговорюється давно. Українські командири усвідомлюють, що прямий масштабний штурм півострова наразі неможливий або ризикований, проте точкові удари по логістичних вузлах та інфраструктурі можуть стати ефективним засобом тиску. Удари можуть завдаватися по мостах, портах, лініях постачання, системах ППО та складах боєприпасів. Важливо, щоб такі операції були швидкими, ретельно спланованими і здійснювалися в ті моменти, коли оборона супротивника в конкретному секторі ослаблена або відволікана. Стратегічна логіка таких ударів проста. Навіть один успішний удар по Криму посилює психологічний тиск на Москву, демонструє, що анексія не робить півострів недосяжним і водночас змушує російське командування перегрупувати сили, посилюючи оборону в Криму та відволікаючи ресурси з інших фронтів. Ще один виклик – ризик витоку інформації. Якщо ворог заздалегідь дізнається про плани, його оборона буде посилена, і атака може бути зірвана або відбита. Тому секретність і ефект несподіванки є ключовими факторами. Ймовірно, українські сили будуть діяти малими групами, можливо, нічними рейдами з застосуванням ударних БПЛА, високоточних ракет малої і середньої дальності, особливо тих, що дозволять поразити інфраструктурні об'єкти без необхідності пролітати через щільно захищені повітряні зони. Якщо Київ вирішить завдати несподіваного удару по Криму, час може бути обраний у періоди, коли російська оборона найбільш уразлива. Це, можливо, буде нічний час під час зміни караулів, у періоди технічного обслуговування систем ППО або під час відволікання уваги на інших фронтах. Успіх залежатиме від скоординованості дій усіх родів військ – авіації, артилерії, розвідки, електронної війни і від підтримки командного апарату. Звісно, ризик суттєвий. Якщо удар буде відбито або спричинить жорстку відповідь, можуть постраждати цивільні об'єкти, а також українські позиції. Росія порушить потужну інформаційну кампанію, спрямовану на деморалізацію населення. У підсумку перспектива несподіваного удару по Криму, особливо по Керченському мосту, не є фантазією, а входить до числа можливих Стратегічних варіантів, які Україна може використати, якщо буде впевнена в успіху, виборі часу, підготовці та підтримці союзників. Якщо Києву вдасться перетворити теоретичну ймовірність на реальний удар, це стане важливим меседжем. Нема місця, де Росія почувається повністю в безпеці, і півострів Крим не виняток.